Традиційна вівторкова інспекція пройшла у Івано-Франківську. Так, минулого тижня мешканці Горбачевського, сорок у соцмережах поскаржилися на захаращену приватну будівлю неподалік їх житлового будинку. Також мешканці скаржаться на автомобілістів, які їздять цим двором, щоби не виїжджати на центральну дорогу зі світлофорами. Через хаотичну їзду минулого року тут постраждали двоє дітлахів, тому, окрім перенесення смітників, люди просять встановити шлагбаум.
Зібралися тут вирішити проблему з цією будівлею, тому що тут купу мусору завжди. Тут збираються щурі, кліщі, і діти не можуть спокійно гуляти по тій причині, що тут небезпечно. Друге питання: хочемо перенести мусорку, тому що е, мусор скидають практично з усього району. І третє питання: хочемо поставити шлагбауми, тому що наш двір проїзний. Діти не можуть безпечно гуляти, не можуть проводити час так, як їм захочеться, тому що дуже багато машин.
Далі інспекція вирушила обстежувати мікрорайон Пасічна. Через вулиці Горбачевського, Федьковича вийшли до автовокзалу та гімназії імені Сабата. Де-не-де за цим маршрутом після зими залишилися ями на дорогах. Їх, каже директор департаменту інфраструктури, житлової та комунальної політики Михайло Смушак, доведеться латати під час ямкових ремонтів.
Через війну два роки фактично менше стали ми тут виконувати якихось робіт, ну, відповідно, багато чого приходить в такий занепад, зокрема, десь по дорогах ями робляться. Скаржилися мешканці на смітники. Ну, смітники, до речі, це така наша традиційна проблема. На жаль, ми зараз не можемо щось кардинально вирішити в плані впровадження там сортування сміття, у плані там, відповідно, якихось е, таких нововведень, так, але треба підтримувати те, що є, ну, відповідно, будемо думати, як вирішувати ці проблеми, зокрема, там Горбачевського сорок.
Далі за маршрутом дамба, сквер Первоцвіт та зупинки громадського транспорту.
Звертали увагу на дамби, звертали увагу на зупинки громадського транспорту, також на сквери та відпочинкові зони, де зараз якраз активно проводяться роботи з очищення. Готуємо територію до відпочинку мешканців та гостей міста.
Загалом, резюмує міський голова Руслан Марцінків, мікрорайон Пасічна – добре розвинена частина міста. Багато що зроблено за минулі роки, однак поточні ремонти тут таки необхідні.
Мешканці запросили, ми прийшли, відреагуємо. Також подивилися, що треба зробити. Прибирання. Зараз вже закінчується зима, почнеться весна, треба, щоб місто було чисте, прибране, упорядковане. В цьому мікрорайоні багато що вдалося зробити за попередні роки, але ще багато ще попереду. Тому спілкуємося, говоримо, хочемо дещо трошки зробити біля гімназії упорядкування. Хочемо також те, що можна якимось поточними невеликими дрібними ремонтами зробити. Ну а загалом найголовніше, щоб сьогодні допомагати нашим військовим, але місто все рівно повинно бути достойним, повинно бути українським тилом, чистим, упорядкованим, охайним.